Привіт! У цьому відео ми здійснимо подорож у минуле. Мене звуть Олена Бойко і я астрологиня. Ми з тобою продовжуємо вивчати чудернацькі астрологічні терміни і поняття. Додивись це відео до кінця, і ти дізнаєшся, як астрологія може допомогти встановити точний час твого народження. Звертаючись до астролога з будь-яким питанням, для отримання відповіді ти маєш надати свої дані народження. І тут важливим пунктом переліку тих даних є точний час. Декілька років тому цей пункт особисто для мене був тригерним, бо, маючи знання з натальної астрології, я все одно не могла дати відповіді на деякі питання по картам моїх батьків. Відсутній показник часу народження, як загубившийся пазл, не давав побачити картину в цілому. Що ж робити, якщо ти знаєш лише приблизний час свого народження? Тут нам в нагоді стає ректифікація. Так, це ще одне чудернацьке слово. Ректифікація є процесом відновлення точного часу народження людини шляхом подорожі в минуле астрологічними методами. Бо якщо ми можемо прокрутити коло вперед і побачити взаємодію планет в майбутньому, тобто зробити прогноз на певний період, то чому б нам не зробити це в зворотньому напрямку? Процес відновлення точного часу народження людини, зокрема, передбачає проходження важливих життєвих подій по датам в минулому. Адже більшість з них проявляться певними взаємодіями планет і важливих точок в натальній карті. Та спочатку астролог може задати тобі декілька цікавих особистих запитань. Чи знаєш ти якісь історії, що пов'язані з твоєю появою на світ? Історію дня, коли ти зробив перший вдих? Чи знаєш ти, ким працювали чи працюють твої батьки, або якою була твоя перша робота? Чи було щось особливе в твоїй школі, де ти навчався? Історія знайомства з чоловіком або дружиною, або як часто ти переїжджав за своє життя? Так багато і багато-багато інших питань астролог може задати в залежності від того, що саме він побачить в твоїй карті народження. Шар за шаром ми йдемо. Йдемо до тих хвилин, коли ти вперше зробив свій вдих. Нічого не нагадує? Так, це буквально археологічні розкопки нашої пам'яті. І з великою ймовірністю ти ніколи не здогадаєшся, яке саме слово в твоїй розповіді дасть астрологу відповідь на питання, хто ти за знаком асцендента чи де починається твій дім кар'єри. Та кожна твоя фраза матиме значення, навіть не сумнівайся. Якщо ти також знаєш свій час народження лише приблизно і тобі цікаво, так би мовити, докопатися до істини, записуйся на особисту консультацію. Посилання чекає на тебе в описі. А в наступному відео я розповім про один з методів подорожі в майбутнє, тобто створення прогнозу на подальший період і те, чим він відрізняється від інших методів. Тож підписуйся на канал, натискай дзвіночок, щоб точно не пропустити це відео. І до нових зустрічей!